Але спочатку про події на Сході. Протягом дня в зоні АТО терористи дванадцять разів здійснили провокаційні обстріли позицій українських військових. Найбільше стріляли біля Дебальцевого. Ранок розпочався з обстрілу терористами українських позицій в районі населеного пункту Чорнухіне. Як інформує прес-центр АТО, російсько-терористична армія відкрила вогонь з "Граду". Пізніше бандити застосовували міномети в районі Гранітного, а під Чорнухіним, окрім мінометів, ще й автоматичний гранатомет. Також близько опівдня наших військових двічі обстріляла ворожа артилерія в районі Дебальцевого. Близько дев'ятнадцятої години обстріл з "Граду" вівся поблизу населеного пункту Золоте.
Вогонь з мінометів та стрілецької зброї вівся бойовиками також поблизу населених пунктів Гранітне та Піски. В районі Волновахи було виявлено та знищено ворожий Б П Л А. Загалом українські військовослужбовці контролюють ситуацію на лінії розмежування і забезпечують мир та спокій на звільнених від терористів територіях.
Всього за останню добу поранено трьох українських військовослужбовців. За офіційними даними, загиблих немає.